Рота територіальної охорони повністю виконала поставлену перед собою задачу і звільнила Зміївську райдержадміністрацію. Цього разу супротивник був уявним, але ті навички, які здобули військові під час проходження підготовки, знадобилися сьогодні як ніколи. Так, Зміївщина взяла участь у навчаннях, які зараз проходять по всій Україні щодо готовності військових діяти у надзвичайних ситуаціях. Оцінку давати поки що зарано, проте Сергій Пашала вже зараз відзначає, що наші хлопці достойно справилися із завданням.
Мы сейчас только учимся, поэтому сказать, что мы отработали на оценку отлично, я не могу, но на твердую удовлетворительную оценку, я думаю, что поставить можно сегодня всем военнослужащим. Главное, что люди стараются, у них глаза горят, они понимают, что своей службой они вносят порядок в нашей стране, спокойствие мирных жителей. Это большого значит.
Користь від проведення подібних навчань відзначає голова райдержадміністрації Віталій Кошеленко. Наближеність нашого району та й всієї області до зони проведення антитерористичної операції змушує бути завжди на поготові всі структурні організації.
Я считаю, что вот эти все действия, которые проводятся, правильно, потому что на практике надо отрабатывать те вещи, которые могут возникнуть, нестандартные ситуации. И то, что у нас сейчас такая ситуация в стране, я думаю, мы обязаны содержать вот эту роту охраны. Да, непростое, дорогое удовольствие, все это сложно, но я, как глава администрации, должен заботиться о том, чтобы у нас в районе был порядок. Я не могу дать оценку всем действиям военных, которые сейчас проводятся вот у нас. Не могу сказать, правильно занимают они позиции те или иные, неправильно, подведут итоги, надо будет еще проведем одни учения. Но то, что эти учения проходят, я считаю, это уже хорошо. Даже то, что хотя бы люди видели и понимали, что у нас в Змиеве есть рота охраны, которая может и способна их защитить.
Підготовки до проведення самих навчань у військових не було зовсім, адже повідомлення про проведення заходу було отримано лише напередодні ввечері. Проте це не завадило нашим воякам злагоджено та вдало провести операцію. До того ж, адміністрація була третім об'єктом, який їм довелося рятувати. В операції ще були задіяні інші стратегічні будівлі – це райвійськкомат та Зміївська ТЕС.
Ну, по-перше, хочу подякувати місцевим органам влади, голові районної адміністрації, начальнику ТЕЦ, ну, естественно, районному військовому комісару про те, що вони все це організували. По-друге, військовослужбовці побачили свої місця, де вони повинні виконувати свої обов'язки по охороні та обороні. І практично, я надіюсь, вже знають, що вони повинні робити в час Ч.
Це лише один із комплексу заходів, які проводяться ротою охорони. Вони також будуть проводитись і надалі. Мешканці району мають бачити, що в час небезпеки чи загрози їх є кому врятувати та захистити.